Привіт, батарея Kia Soul. Перше покоління. Ну, нарешті не Kangoo. Двигаємось далі. Кілька слів про саме авто. Дуже, дуже гарне авто, дуже комфортне, багаті комплектації. Навіть є охолодження передніх сидушек, що, в принципі, в машині станом на 10 місяць 24-го року, в середньому 15-16 рік з батареєю на 50 кілометрів 5 тисяч доларів. За 5 тисяч доларів ви отримуєте охолодження передніх сидушок. Машина комфортна, ще раз, достатньо потужна, виглядає вже краще, ніж Ліф. Достатньо великий об'єм всередині. От, коштує як вбитий Ліф, так само і за однієї речі, це батарея. Чому батареї вбиті в соулах? Ну, є дві загально речі. Перше, це охолодження. Охолодження реалізовано повітряне і повітрям із салону, що, ну, мабуть, саме гірший варіант, який є. Схема така. Задній короб, який забирає воздух з батареї. В багажнику, в відсіки для запаски стоїть вентилятор, який видуває повітря ззовні. Забор воздуха, от забор витягує через цей отвір в задній частині батареї, в передній частині два отвора для забору воздуха. Вони знаходяться фізично під передніми сідушками. До речі, ніяких сіточок, нічого немає. Як є воздух, так і затягується. Це перший момент. І я не знаю, з якого дива інженера так зробили, але всі батареї починають вмирати з от забор воздуха тут, починають вмирати верхні пакети, за ними йдуть верхні далі пакети, і так по цепочці вниз і назад. Тобто вони перегріваються. Коли потрібно охолодження батареї, включається вентилятор, починає з салону забирати гарячий воздух, що робить свою справу. Це перший момент. Другий момент – це рекуперація. Дуже скажена, дурна рекуперація, яка, по-перше, там до 80 кВт.
Може бути. Це перше. Друге. Навіть на холодній батареї 50 кВт завалювати в батарею без питань. І третій момент, саме такий страшний, це коли ви знімаєте авто з зарядки 100%, починаєте їхати і починаєте тормозити сильно, то ті ж самі 50 кВт завалюють в батарею, заряджену на 100%. Тому тут глобальна ситуація така. Багато, багато перепаковок по Соулу. В основному це тайкани, кони, там всякі пакети, які всі 4,2 вольта. Всіх бентежить лише один момент, це те, що Soul не показує нормально пробіг. Мене трошки інше бентежить. Мене бентежить цей момент з рекуперацією. Якщо з охолодженням можна там, наприклад, не користуватись CHAdeMO, то з рекуперацією тут важко не користуватись, важко не тормозити на дорозі. Тому все тут штатно. До речі, конструктив, ну, найпростіша батарея, з якою мені прийшлось працювати. Перша моя батарея була в 2015 році на Citroen Saxo. І з 2015 року я робив різні машини, але це найпростіший варіант. Ровне здорове корито, все кріплення в один ряд, все рівно, все пропорціонально і все. Тобто тут мої стандартні призматики, до речі, Catl 155 Ампер годин, цей варіант, це 54 кВт, і такий же самий варіант є 144 Ампер години, це 50 кВт. Можуть заряджатися в мінус, достатньо потужні, наприклад, 155 внутрішній опір 0,32. Дуже гарно. Дуже гарні елементи. Є одна тільки в них вада страшна, це те, що вони рідко бувають в продажу, їх дуже рідко можна знайти. З них складаються отакі модулі 6S. Попри все, завжди все життя стискав для надійної фіксації механічної, плюс даю прокладки між ними, щоб вони могли в своїм робочому циклі міняти фізичну свою товщину, не нагружаючи конструкцію. Вони можуть собі там заряджені розпухли трохи, розряджені спухли, гарячі теж роздуваються, вони собі гуляють, конструктив від цього не нагружається. Тут все просто. Три отаких направляйки, штатні місця, до цих направляйок модулі. Все.
Весь конструктив — це 16 модулів і 3 <laughs> здорові рельси, до чого кріпити. Ну, є ще, звісно, там елементи кріплення заднього заборника. Кріплення це наступній батареї буде вже нормально, з отвором під кліпси. Кріплення для запобіжника і ще пластинка кріплення для чеки. От. Що я бачу в багатьох батареях, вона просто її кладуть зверху, там скотчом приліпили, все одно воно прикручується до кришки. Ні, все кріпиться. Потім лазером зварили, на виходах шпильки, перемички, все, більше тут, ну, нічого. Це в мене була не батарея, це в мене був просто донорський корпус, тому в мене тут були лише БМС і блок реле, ЧК і запобіжник, ну і пластик задній. Тому, наприклад, ті ж самі резистори на 8 модулів, 8 резисторів, прийшлось підбирати по одному, який в мене був в комплекті. Це вимірюється температура воздуха, який заходить в батарею. По ньому зняв характеристику, підібрав необхідні. Все лишається штатне. На що маю надію? Маю надію на канкан. В першу чергу на зараз його функціонал в тому, що він розриває кан на майбутнє. З кана він дивиться температуру і вмикає підігрів. Підігрів під елементами плівочний, десь загально 350 Вт загальний підігрів. Тобто, це була комплектація без підігріву, тому прийшлось в блок реле додавати ще запобіжник і саму релюшку на підігрів. І, звісно, я не маю змоги змінити прошивку Соула, тому підігрів буде реалізован так, як я хочу, канканом. Це вторинне. Саме головне, на що я маю надію, на те, що нам вдасться регулювати рекуперацію, регулювати потужності. Чому? Тому що, в принципі, з таким підходом, як Soul працює з батареєю, довго жити, ну довго жити, мабуть, нічого не буде.
Довго я маю на увазі 5-8 років. Тому, да, великі ємності, там в середньому 40 кВт, 45 ставлять, перепаковують батареї. Так, вони перші там 2-3 роки будуть жити нормально. Але мені так здається, що повний ресурс вони не відходять. Тому саме головне, треба зменшити рекуперацію, її регулювати в залежності від температури і в залежності від рівня заряду. Ну і по-друге, бажано, звісно, маючи на увазі, що повітряне охолодження, воно все-таки не таке ефективне, як має бути. Це, по-перше, воно забирається з салону, де воно може бути яке завгодно температура. І по-друге, просто обдувати верхню частину, це, ну, ефективності не буде. Дуже є велика <laughs> зацікавленість лишити ці перемички алюмінієві відкриті, бо буде гарніше охолоджувати, але, скоріш за все, така кількість відкритих точок, де між ними є 400 вольт, хоч до кришки й далеко, там сантиметра 3-4 до кришки, як, ні, навіть більше. От, але прийдеться їх, мабуть, все-таки закрити, що все-таки зменшить ефективність охолодження. От, тому канкан. Канкан, маю надію, якщо з ним все реалізується, тоді можна буде робити любу ємність. Якщо не вийде, то соли я буду робити лише з високовольтною хімією. Калби, як зазвичай, вони 4,35 і дуже потужні. Вони значно простіше будуть переживати оці навали в 50 кВт на заряджену батарею, тому що я поки не знаю, до якого рівня штатна БМС може заряджати комірки. Є безліч варіантів: 4.15, 4.13, 4.12, 4.2, тому оце перша батарея, я її ставлю на своє авто і буду на ньому дивитися, що як, до якого рівня, і оцю коробку програмувати. Якщо до 4,2, то буде доступне всі 54 кВт. Якщо до 4,15 чи 4,12, то буде відповідно на 2-3 кВт менше. От. Це перше. І по-друге, ще треба з повітрям трошки доробити. Отут на кришку буде наклеєні такі Надрукую на принтері направляйки для воздуха, для того, щоб воздух, який заходить із-под сідушки, щоб він не лупив прямо в цей модуль, він десь приблизно середина отак буде, а уходив вперед. Тут 6,5 см до заборника. Треба направити воздух весь вперед, щоб він не бив в перші ці модулі. А потім він буде вже повертатися більш-менш рівномірно в оці з двох сторін отвори, які будуть витягувати його назад. Тому на зараз 54 кВт на катлах 4,2 вольта. Надалі, я думаю, буде в середньому 45 кВт на калбах і більш бюджетна на S-вольтах, теж високовольтних, достатньо потужних, 30 кВт, десь в середньому так. Кому цікаво, слідкуйте, контакти є в опису, дзвоніть. І ще по вазі я не знаю вагу рідної батареї, але я підозрюю, що ця батарея буде по вазі менше, ніж стокова. Напишу пізніше в опису. Так, стосовно повітря, яким чином його запускати. Поки це все клеїв, ну, не подобається <laughs> мені такий варіант. Кришки поставити на модулі не можна, тому що має повітря обдувати, але наступні батареї зробимо по-другому. Під двома каналами цих, під двома зборками модулів є знизу канали, десь приблизно 2 з чимось сантиметри. От, канали достатньо щільні, бо модулі стоять один до одного. Наступні батареї зробимо так. По заборникам верхнім зробимо рефлектор, який буде повітря в передню часть направляти. Воно має заходити в цей нижній канал. І з цієї сторони забор воздуха, оці два вікна з двох сторін треба буде прикрити, і щоб повітря засмокчувалось знизу, з-під каналів. Тоді зверху можна буде оце все прибрати і поставити кришки так, щоб воно якось виглядало більш-менш приємно, ніж так дуже, дуже ярко.
І ще один варіант батареї по Соулу. Катловські призматики 141 ампер годин. Повна ємність батареї 50 кВт, але яка буде доступна ємність, я не можу сказати, тому що перша ж зарядка з батареєю на 54 кВт години показала, що БМС відбилася на зарядці на 4,1, що трошки маловато. І саме, що незрозуміле, це на розрядці на 3,5 вольта на елемент 1 вже були прочерки, а на 3,42 на елемент вже вмикнулася черепашка. А там ще запасу процентів 20, не менше. От, тому, можливо, це після того, як БМС була перешита і скинута на ресет її зроблен був, може, вона перерахує, буде більше заряджати, але поки немає управління з канкана, ємність доступна, <laughs> це тільки по факту можна наблюдати. От. Тут зовсім повний мінімалізм. Тут немає навіть ніяких допоміжних кріплень. Самі модулі поварені китайцями, перемички поварені. Я їх потім, зварені модулі, збираю в каркас, а каркас безпосередньо вже кріпиться прямо на корпус батареї. Прямо на корпус батареї. Навіть перехідних рам ніяких немає. Тобто збірка — це суто модулі і кілька железячок маленьких для кріплення воздуховода, запобіжника і розмикача. До речі, тут це батарея для особистого використання, тому я трохи поспішав і не підключив розмикач, не підключив чеку на запобіжник, тому що тут відстань невелика. От, і та нижня частина, яка є в розмикачу, вона не підходить, її треба малювати нову і друкувати на 3D принтері нову, щоб підключити.
Решта все заводське, нічого не тронуто. Єдине, що в блок реле додано релюшку на підігрів і під модулями є пластини, плівка для підігріву. Решта все як було. Єдине, що ще тимчасово такий проводочок наружу виходить для програмування канкан. І я ще додав такі для воздуха забірники, щоб виходить, що воздух заходить десь ровно посередині першого ряду модулів. От, тому забірник трохи воздух збиває в передню частину, і потім він же тянеться, витягується через задню частину батареї. Все, канкан поки що не працює, поки що зараз іде робота з програмним забезпеченням. Дуже, дуже маю надію, що вдасться порішати вопроси з обмеженням заряду, розряду і також трошки контролювати межі заряду. Тому що незрозуміло, якщо ми будемо працювати в районі 3,6, 4,1, то ця батарея буде приблизно з 50 кВт, доступних буде, ну, кіловат 45, може, навіть менше. Але тут питання не в цьому, питання в тому, що зараз дуже багато вже високовольтних елементів, 4,35, вони потужніші, вони сучасніші. От, і дуже хотілося б їх використовувати, але якщо їх використовувати в межах 3, 3,6, 4,1, то там буде зовсім десь процентів 80 від номіналу. Наступна батарея по Соулу, скоріш за все, буде 32 кВт, невелика, бюджетна, на заводських модулях. Слідкуйте.